Голос такий. Та що тут коментувати? Ну бійка безпредельна.
Як воно? Це тільки початок! А чого у вас в руці сльозогінний балончик? Ви працюєте на правоохоронні органи?
Мусор знімають.
Чому у вас на руці? Представтесь, будь ласка. Чому ви застосували сльозогінний газ проти киянина? Ви не будете відповідати? Скажіть ні, ні і все. Ні. Ні, не будете відповідати? Ви не працюєте на міліцію, ні? Ні. Все, добре, дякую, цього і потрібно було. Ви теж не працюєте на міліцію, ні? Ніхто не працює тут, так? Ви ж так просто стоїте тут. Ніхто не працює.